Та-да-дам! Дива! <laughs> Ну що ж, нещодавно було відео про те, як засохла в мене одна ялиця, і ось подаруночок від чоловіка, нова ялиця, ось така височенька, приміряю вже на нове місце. Вона повільно зростаюча, і тут такою колоною її будемо формувати, стригти. Ось такий придбали саджанець вчора на ринку. І ось е, така ялиця п'ятсот гривень. Продавчиня сказала, що вік її п'ять років. За п'ять років ось такий нагнала вона такий розмір. Але ну ось вона сказала, що, наприклад, взяти ось цей прирост, він дуже такий ну, потужний, але вона такі потужні прирости не дає щороку. Ну, подивимось, подивимось, ось так її приміряємо і будемо висаджувати. Помічник уже прийшов. Помічник. <laughs> Let's go.
Готуємо нашу ялицю до посадки. Заздалегідь я її гарненько пролила, щоб вона напилася водички. Ну і в горшечку є тут деякі бур'янці, то я їх приберу. Так як у мене вже тут зростала ялиця, хто дивився попереднє відео, знає, то, в принципі, тут досить непоганий такий вже ґрунт підготовлений, але все рівно дещо я додам у посадкову яму. У нас такий чорнозем, він дуже важкий, коли багато дощів, він, ну, трошки навіть схожий на глину. Тому я обов'язково підрихлю землю, додавши сюди пісочок і ось хвойний опад. Він теж буде гарно працювати, можливо, мікориза розвивається в хвої, і це буде корисно для хвойних. Додаю, як завжди, гранули від шкідників ґрунтових, без них уже нікуди. І проливаю посадкову ямку, щоб досить така волога земелька була. І далі найцікавіше, <laughs> завжди ось мені саме цікаво, які, яка коренева система у рослин. От зараз я так обережно розминаю горщик, щоб гарно відійшла, вона вийшла з нього, і подивимося, яка ж саме там у нас коренева система.
Одразу видно, що вона світленька. От коли я викопувала попередню свою ялицю, вона видно було, що вона така темна, суха. А тут ось є саме ось ці світлі корінчики, які і є, ну, силою, скажімо так, рослини, тому що вони впитують ось ці всі поживні речовини з ґрунту, і за рахунок них і розвивається наша рослинка. Внизу ми бачимо, вони дещо вже сплелися, не сильно, але трішки є. І для того, щоб полегшити приживання рослинки, ці ось сплутані корінці можна злегка обережно розплутати. Обов'язково приміряю, як стає моя ялиця в ямку, щоб не заглубити її. От в моєму випадку трішки вона як в ямі виходить, то необхідно додати землі, щоб вище трошки була, і ще воно всядеться. І ось так, щоб коренева шийка, вона залишалася на рівні з ґрунтом, ось так, як вона і зростала в моєму горщику.
І ось такий результат. Висадили цю ялицю і ось ставила опору таку металеву. Потрібно ближче зараз перев'язати, тому що ну, досить потужні вітра, і поки вона не укоріниться, краще все ж таки підв'язати. Це, схоже, теж, коли були приморозки, деякі бруньки повимерзали. Шкода. Ось така красуня. І покажу ще трішки краси. Скоро вже розпочинається у нас сезон квітування троянд. Ось вже перші бутончики. Це Ред Леонардо да Вінчі. Надзвичайно гарні, такі щедрі, щедрі ось китиці. Буде просто щось надзвичайне, неймовірне. Чекаємо, поки вони розцвітуть. Ось така новиночка. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, буде дуже-дуже приємно. Долучайтеся, спілкуємося, об'єднуємося, любителі рослин.